Всім добро- доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. Сьогодні субота, дев'ятнадцяте серпня, закінчується літо. От, буде перегляд комерційного транспорту. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім приємного перегляду. І так, поїхали. Свіжа пропозиція, Renault Trafic дуже популярний на даний час через те, що він простий в обслуговуванні, практичний і себе зарекомендував. На даний час це автомобіль в довгій базі. Ось такий колір незвичний. От, і це в нас йде дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, вісімдесят чотири кіловати, триста п'ять тисяч пробігу. Оригінальний пасажир, все робоче. В отличному состоянии. Вартість складає тринадцять вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сорок чотири дев'яносто п'ять вісімсот дев'яносто дев'ять. На легкосплавних дисках. Це у нас оригінальний пасажир. Ззаді розпашонка. Буває також кляпа. Ціленький збережений автомобіль по салону. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Оригінальний пасажир. Шукає собі для роботи чобітка. дві тисячі дванадцятий рік. Вартість автомобіля сім тисяч. один і шість дизель. двісті п'ятдесят тисяч пробігу. От. Контактний номер нуль шістдесят вісім двадцять шістдесят два п'ятсот сімдесят шість. Запитувати Олександра. Дуже економні всі автомобілі і двигуни витривалі. Дизпалива фактично беруть десь п'ять з половиною до шести літрів в місті. І невибагливі, скажімо так, обслуговані, себе зарекомендували. Сидіння заднє зложується. Ось такий салончик. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Кенгу, оригінальний заводський пасажир, сто шістдесят дві тисячі пробігу. Вартість складає одинадцять триста. Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот тридцять три двадцять чотирнадцять, один і п'ять дизель. Оригінальний заводський пасажир.
Механічна коробка передач, двоє розсувних дверей, ззаді кляпа. Полочка, все на місці є. Автомобіль вартий вашої уваги. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Це Renault Kangoo сімнадцятого року. Вартість складає дванадцять тисяч дев'ятсот. один і два бензиновий двигун. Зачасту ці автомобілі йдуть дизельні. А ось ті, хто шукає бензин, будь ласка, один і два об'єм двигуна, сто сорок тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят шість сімдесят чотири шістдесят шість вісімсот вісімдесят чотири. Renault Kangoo в пасажирі. Двоє розсувних дверей, ззаді кляпа, парктроніки, дипломат колір і автомобіль ціленький, без коцок, вартий вашої уваги. Це Renault Kangoo, оригінальний заводський пасажир, дуже хороший стан, дві тисячі восьмого року з дизельним двигуном, шістдесят три кіловати і вартість складає сім тисяч шістсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість одинадцять вісімдесят сім. Хороша комплектація, клімат-контроль, датчики, парктроніки, електропідйомники, гідрач, А Б С, аербек, центральний. Автомобіль пригнано з Бельгії. Зверніть увагу, який автомобіль по салону. І автомобіль вартий вашої уваги. Це Fiat Scudo в пасажирі. Вартість складає сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять дві тисячі дев'ятого року. триста сімдесят тисяч пробігу. Двохлітровий дизельний двигун. Контактний номер нуль шістдесят шість сімсот дев'яносто чотири п'ятдесят чотири двадцять або нуль дев'яносто вісім нуль сімдесят три шістдесят один шістдесят один. Комусь потрібно для роботи на шістнадцятидюймових колесах. Fiat Scudo. Так, зараз власник відчиняє нам дверцята. І ось такі пасажирчики. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Це Mercedes Sprinter триста тринадцять, в народі називають лисий. Це у нас триста тринадцять, дев'яносто п'ять кіловат, дві тисячі першого року і вартість складає вісім тисяч триста. Контактний номер нуль дев'яносто вісім вісімсот двадцять шість сорок шість тридцять шість.
Автомобіль в середній базі, середній лисий. Ось так він виглядає по салончику. Ззаді присутній прицепний пристрій. І це пасажир. Оригінальний пасажир. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Volkswagen L T сорок шість у Максі базі дві тисячі шостого року, два і п'ять, вісімдесят кіловат, двісті вісімдесят вісім тисяч пробігу. Автомобіль на спарці. Телефонувати до власника за номером телефону нуль дев'яносто вісім двісті п'ять сімдесят чотири сорок чотири. Л Т сорок шість. Довжина багажного відділення складає чотири двадцять. Renault Kangoo дві тисячі тринадцятого року. Вартість складає вісім тисяч дев'ятсот. Оригінальний заводський пасажир. Бачите, темний колір. Дуже економний. По диспаливу двісті сім тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят вісім шістсот двадцять сім нуль п'ять дванадцять. На жаль, автомобіль зачинений. Все, що можемо показати, це ззовні. На двоє розсувних дверей. Ззаді кляпа. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Mercedes Citan, графітовий колір, постійний облік, дев'яносто тисяч кілометрів, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Взагалі вони багато йдуть п'ятиступінчатий, кажуть, слабіше по кіловатам, на даний час це вісімдесят один кіловат. Контактний номер нуль шістдесят сім сто шістдесят дев'ять тридцять сім вісімдесят вісім. Показую вам салончик автомобіля. І перевага цього автомобіля, бачите, це заводський пасажир, не перероблений.
Такий колір графітовий, ззаді присутні парктроніки, кляпа. Крім пасажирів, ще є багажне відділення. За більш детальну інформацію телефонувати до власників по вище вказаному номеру телефону.
Так що, Валера, проїбали ми волк.
Opel Vivaro, сріблястий колір, вантажопасажир. На даний час дуже популярні автомобілі і, скажімо, ціни на ці автомобілі розчу-, ну, ростуть на, не по днях, а по годинах через те, що, ну, скажімо так, по-перше, вони там подорожчали, і люди хочуть хороші автомобілі, а хороші автомобілі завжди коштують, ну, відповідні кошти. Це одинадцятого року, пробіг триста дев'яносто, видно, що оригінальний пробіг, двохлітровий дизельний двигун, контактний номер нуль дев'яносто шість двісті сім дев'яносто вісім п'ятдесят сім. Запитувати Олександра. Оригінальний вантажопасажир в довгій базі. Повна маса дві тисячі вісімсот. Механічна коробка передач. Ззаді розпашонка. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається Opel Vivaro в грузовому варіанті дві тисячі шістнадцятого року. Коштує він дванадцять дев'ятсот, один і шість дизель. Це вже нове обличчя автомобіля. На даний час це грузовий. сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу, парктроніки, кондиціонер, мультируль, круїз, контроль, старт-стоп, підігрів зеркал, режим антиковзанки. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять двадцять два нуль два п'ятдесят. дванадцять вісімсот і можна з власником торгуватися. Покажу вам салончик. Збоку подвійне сидіння. Бачите, вже дисплей, магнітофон вже такий сенсорний. На даний час це коротка база. Можливо, переобладнання цього автомобіля в пасажира, кому потрібно. Ззаді розпашонка, стакани акуратненькі, трошки перегородка покоцана, а зверніть, підлога, все буде взагалі акуратно. Для грузового автомобіля, бо багато автомобілів приїжджає саме ззаді присутні парктроніки. Багато автомобілів цих приїжджає і буде дуже, знаєте, яка страшна. То по відношенню до інших автомобілів грузові, як приїжджають, тут буде така, знаєте, збережна. А кому потрібно, людина може переобладнати на пасажира. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Бізнес, для бізнесу автомобіль Mercedes Sprinter триста тринадцять, свіжопригнаний. Коштує він дванадцять з половиною.
два і два дизель, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, контактний номер нуль шістдесят сім сто вісімдесят чотири сімдесят вісім сорок п'ять. На даний час це грузовий, механічна коробка передач, аербек керма, А Б С, А Б Д. Автомобіль розмитнений. Живий по кузову, бачите, лонжерончик я показую вам. Прицепний пристрій є. І автомобіль є свіжо пригнаний. Так. Ось така буде. Довжина багажного відділення складає три сорок. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. Ви шукаєте собі автомобіль старішого зразка через те, що вони рахуються надійними, витривалими і не такими вибагливими до, скажімо, до солярки, до обслуговування. От, тому люди шукають старішого зразка. Ви скажете, де знайти? Завітайте в компанію «Автобіз». У нас постійно різні свіжі автомобілі. На даний час ви бачите Mercedes чотириста тринадцять, два і два, дев'яносто п'ять кіловат, дві тисячі п'ятого року. Заведений двигун. Виймаємо щупа. Двигун прогрітий. Прокладка не пробита. Чисто, м'яко працює. Де двірники, корозії немає. Капот ціленький. Двигун сухий, ніде нічого не капає. Передня гума відсотків шістдесят. Пороги цілі. Високий кліренс автомобіля, якщо подивитися, що перед та зад не упавши. Відкриваємо дверцята, оригінальне сидіння, збоку подвійно, кермо не затерте, механічна коробка передач, тахограф, куліса не розбита, троси дуже легко перемикають передачі, оригінальний магнітофон Mercedes, А С Р, А Б С, А Б Д, тахограф, спарені колеса сто дев'яносто п'ять на сімдесят, цешка, антикорозійна обробка. Показуємо одну сторону, підножка, другу сторону.
Бокові дверцята. Зверху люк є, будка і затермічка. Можливо навантажувати, е, скажімо, товаром, кому потрібна нульовка. Також можливо будку переобладнати на холодильник. Поставити зверху компресор. На даний час цей автомобіль продається в грузовому варіанті. Кому потрібно, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. До зустрічі, до перемоги! Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. І для вас свіжа пропозиція – це евакуатор Mercedes Sprinter на спарці чотириста шістнадцять. шість посадочних місць, два і сім об'єм двигуна, двісті вісімдесят тисяч ріднього пробігу. Показуємо слабкі місця по автомобілю. Бачите, автомобіль повністю цілий. Радіус коліс п'ятнадцятидюймовий. Під арками корозії немає, пороги живі. Ззаді спарені колеса. Довжина лавети п'ять метрів. Лебідка нова стоїть на пульту. Автоматична коробка передач, не робот, а автоматична. двісті вісімдесят дві тисячі ріднього пробігу. Ззаді троєчка. Водія сидіння з підлокотником. В автомобілі присутній А Б С, А Б Д, магнітофон, дубль кабіна і евакуатор. Кого зацікавило, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. До зустрічі, до перемоги. Шукайте собі комерційний автомобіль, то тому не гайте часу, а завітайте до нас на автоплощадку в місті Рівному. Поруч з авторинком, ліворуч, знаходиться наша автоплощадка, де в нас є вибір комерційних мікроавтобусів, де ви можете приїхати і вибрати те, що вам потрібно. Можливо, готівковий, безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Завжди раді вам допомогти. Телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Компанія «Автобіз».